Вітаю вас на своїй кухні. Приготувала отака проста страва, це черевця лосося. Не змогла пройти мимо в магазині. Дуже вони такі красиві. Розморозила, помила і залила дуже простим маринадом. І я в описі залишу кількість інгредієнтів і як я це робила. І я дуже хочу подякувати всім людям, які підписалися на мене, які за мною слідкують, які залишають коментарі, ставлять вподобайки. Дуже вам дякую. А також запрошую вас до себе на канал Вікторія Киба «Готувати смачно, легко». Ну, смачно готувати дійсно легко, треба тільки цього хотіти. <laughs> Так, і в мене дуже багато вже плейлистів, які присвячені різним стравам, рибним стравам, першим стравам, другим, м'ясні страви є. Зайдіть, будь ласка, подивіться. А також я хочу подякувати ЗСУ, завдяки якому я можу знімати це відео, а ви можете дивитися. А також всім волонтерам і всьому нашому народу, який підтримує ЗСУ. Так, і я відварила картоплю просто в мундирах. І я купила така картопля, називається вона циганочка, або ще називають її Пікассо, вона така синенька, вона дуже підходить для мундирів, для картопля в мундирів. Просто так порізала, посолила трошечки і додала сюди, ну, поклала сюди черевця лосося. Я просто його нарізала ножицями і все. Потім додала цибульку і полила запашною базарною олійкою. Получилося дуже смачно, дуже апетитно. І я хочу, щоб ви все-таки спробували приготувати таку просту страву, дуже смачну. І що ще? І я вас люблю і чекаю на своєму каналі. Бережіть себе. Ми обов'язково переможемо. Все буде у нас гаразд.